Всім її друзям і всьому українському народу на многі благі літа. Но многая літа, літа, многая літа, многая
Літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, много, многая літа. Ще раз, во здравіє, во спасеніє, многотвори, Господи, многая літа.
А зараз під мелодію, яку знають всі. Многая літа.
многая літа,
Многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
много. Слава Україні!
А тепер у витівці Ірени Карпи. Тільки так, тільки на її день народження.
Ні, надкусює хай, надкусює хай. А-а-а! Хай, ска... хай скаже, потім продовжу.
Я, я сама собі торт в пику запхаю, але я скажу ще одне е, важливе, бо я насправді жива реалізація концепту «Схід і Захід разом». Бо тато в мене з Івано-Франківська, а мама з Харківської області, і зробили вони мене в Німеччині. Так що Схід і Захід разом. Дякую, слава Україні! Це найкращий день народження, який в мене колись був. Дякую, Боже, дякую.
Дякуємо, Майдан! Ірена! Ірена!
Я обіцяла, я це зроблю, дивіться.
О, чого тільки немає у нас на Євромайдані. Дякуємо Ірині Карпі, дякуємо Юрію Андруховичу, дякуємо всім, всім друзям, всій, всій команді, всім.